Цю трансляцію в записі і хто приєднується, усім привіт! Сьогодні четверг, і по четвергам я відповідаю на ваші запитання. Хочу нагадати, що ці відповіді, які я вам даю, я зчитую з вашого поля. Це інформація від вашого вищого я. Це не я сама придумала, це ченнелінг. І тому ті питання, хто писав, і вони були чіткі, ви отримаєте свої чіткі відповіді. Якщо ваші питання були не чіткі, що мені робити, що мене чекає, то відповідь прийде якась така, яку вам зараз потрібно почути. Бо кожного разу, коли ми хочемо скинути відповідальність за своє життя на інших, нам приходять такі подсказочки, підсвіточки, де нам не дуже подобається ця відповідь. <laughs> Поэтому якось так. Зараз я відкриваю в Інстаграмі ваші питання. Хто не знає, я в Інстаграмі виставляю віконце, куди можна записати свої питання. Або ви можете отак само під будь-яким ефіром, да, з ченелінгом залишати свої питання для того, щоб я відповідала на них наступного разу. І так, дивлюся, що ви мені писали і що ви мене запитували. Анастасія. Так, фінанси на роботі та чи будуть надходження не з роботи. Анастасія, це ти завжди дивилась роботу на картах Таро, точніше, я тобі дивилась, а сьогодні, зараз я спробую підключитися і сказати, що я бачу з роботою твоєю. Немає ніяких великих змін на роботі. Якась така, знаєш, де як плавність, м'якость. Трошки вверх, трошки вниз. Немає якихось стрімких підйомів, якщо ми про гроші говоримо. Чи будуть надходження не з роботи? Да. Знаєш, як мені показує? Немає в тебе оцього такого желання, як було колись з машиною. Машину ти дуже сильно хотіла, і мені зараз показує, типу, в тебе в просторі немає таких бажань, як машина, як права, да? І із-за цього тобі не йдуть оці гроші. Не з роботи якісь додаткові гроші, не звідки. Типу, що ти Навіть ті бажання, які є в тебе в голові, вони тебе не зажигають. Ось. Усі бажання, вони мають прям зажигати. І тоді у нас приходять і ресурси, і фінанси, і все інше для того, щоб втілювати в це життя. А от коли я дивлюсь твою роботу, там чогось так картинка йде, як будто все в тумані. Ну, типа, ти там ходиш, тебе то видно, то не видно, десь ти там чи не проявляєш якусь ініціативу, чи не говориш про якісь свої бажання, окрім того, що ти хочеш гроші. Ну, якось, знаєш, не віддаєшся ти людям. Ну, я розумію, що є такі періоди в житті, коли нема енергії, так якось нещодавно в тебе не було зовсім енергії. Але зараз я тебе бачу, як <laughs> є така картинка, як йожик в тумані. А коли ми без енергії, ну, що ми тоді хочемо від цього світу? От тоді і приходить не дуже, скажімо так, якісь хороші вещі. Так що отак. Так, дивлюся далі. Дівчата і хлопці, хто приєднується, ви можете так само писати свої питання. Я буду дивитися після того, як я прочитаю всі питання, які в мене тут є в інстаграмі. Юлія, чи повертатися в творчість, малювати портрети, чи приділити час езотериці? Так, Юлія. Ой, а мені показує ніби ось езотерика, ось портрети. Воно як будто би все зливається в кучу тоді, коли є типа знання, як керувати енергією. Що тобі зараз езотерик... Ой, тобі, вибачте. <laughs> Вам зараз езотерика потрібна для того, щоб ваші навіть, коли ви захочете малювати портрети, вони були якісь інші, вони були заряджені енергією, бо показує, що воно як прям все вместе. Ну, тобто вам не треба зараз від чогось відмовлятися і прям фокусуватися на чомусь одному. От вам прям не можна розділяти це. Як я можу інтерпретувати те, що я бачу? Я так само творча людина, я інколи можу помалювати, щось там пов'язати, да? Але я от по імпульсу, от зараз, наприклад, в цю годину, що я хочу робити? Хочу взяти там карти і подивитись якісь розклади, чи піти там в прямий ефір в TikTok, чи я хочу прям сісти і щось намалювати, да? І я прям по імпульсу роблю те, що я хочу в моменті. Юлія, це ж ви до мене йдете на курс надздібності, да? Якщо я не помиляюсь. Я так розумію, що не просто <laughs> так ви сюди потрапили, і вам після цього курсу точно стане ясно, як взагалі керувати і часом, і енергіями, і наміром навіть своїм, того що від наміру багато чого залежить.
Будете задавати потім собі питання, а для чого я роблю те, що я роблю? <laughs> Чи повертатися в творчість? От по імпульсу. От прямо зараз, в моменті питайте себе. Я зараз хочу малювати? Якщо да, сідайте, малюйте. Якщо ні, не малюйте. Просто теж питання не дуже точно поставлене. Дивіться, якби мова йшла сугубо про заробляння грошей, або сугубо про те, що мені буде приносити задоволення, або в чому там я можу далі розвиватися краще. Ну, просто, понімаєте, теж треба гарно ставити питання. Це теж ви на курсі навчитеся. <laughs> Не переживайте. Ну, у мене, коли я от перший раз прочитала, в полі картинка, як будто воно все поєднується у вас. Це дуже прикольно. Чи повертатися в творчість? Повертайтесь, коли є в моменті бажання на це. Отак. Так, дивлюся далі. Олена. Чи буде успіх у трейдингу найближчим часом? Чи варто шукати роботу офлайн? Олена. Успіх у трейдингу. Ну, якось немає якихось великих сильних підйомів, але є якась там стабільність. Чи варто шукати роботу офлайн? Чогось відповідь іде ні. Я так розумію, що вам хтось нав'язав думку, що вам треба шукати роботу в офлайні. Я так відчуваю. І насправді ви не дуже хочете. Вам цікаво займатися тим, чим ви займаєтесь, але хтось, от знаєте, як будто би рядом сидить і каже, не займайся ерундою. <laughs> Мені дуже, дуже відоме це відчуття, коли оточуючі люди говорять, що ти там <laughs> в тому інтернеті робиш, іди на роботу. <laughs> От прям десь у нас тут з вами похожа історія. Слухайте себе. Слухайте себе і не ведіться на думку оточуючих. Я розумію, що інколи важко, але чим більше ми вибираємо себе, чим більше ми йдемо от за цим власним імпульсом душі, тим краще у нас потім в зовнішньому світі складаються обставини. І от як ви питаєте про трейдинг, я вам хочу сказати, що ви там будете якийсь певний час, но недовго.
І так чи інакше, ви повернетеся до думки, що треба якось заробляти гроші. Якщо на сьогоднішній день вам це не дуже якось сильно актуально, ну, типа, да, хотілося би, але якось прям, ну, немає цієї точки, де все, типа, мені точно надо деньги, мені все одно там яка буде робота. Вас так веде Всесвіт до того, щоб ви почули себе. Це то, що я вчу на своєму курсі, так що, <laughs> якщо що, приходьте, щоб ви почули себе, свої справжні бажання. От вас так Всесвіт готує для того, щоб ви якось м'яко пішли в ту діяльність, яка вам буде приносити і задоволення, і гроші. І десь у вас є ідеї, які ви не втілюєте в життя. От якщо мова йде про роботу і про гроші, якісь у вас є ідеї. Вопрос, чого? Що ви ждете? <laughs> Кращого часу чи що? В общем, думайте, <laughs> що з цим робить. Так. Але те, що з поля прийшла інформація, чи варто шукати роботу офлайн, ви почули? Ні. Чогось іде ответ ні. Ну, там може бути багато варіантів. Чого? Ну, я так розумію, що ви і самі маєте розуміти. Олена, дивіться, у вас ім'я взагалі, от всі Єлени, хто тут буде слухати? Ви ж відьми. <laughs> Це я вже колись казала, що в мене свекруха просто Олена. І вона просто пішла в езотерику, і зараз можна її спокійно називати відьмочкою, да? А всі Олени, вони настільки магічні, настільки вміють управляти цими енергіями, закручувати все так, щоб було для них. Ну, типа, от у мене так не вийде, мені треба прям напрягатися, да? А у вас, у Олен, у вас така енергетика, що вам навіть напрягатися не треба. Просто направити свою увагу, сконцентруватися на чомусь і от, пожалуйста, все на ладонях. Но ні, ви чогось шукаєте, де буде важко, де треба пострадати. Ладно, поїхали далі. Так. Наталі пише вам Марина, коли зустріну чоловіка коханого? Марина, коли зустріну чоловіка коханого? Відповідь іде не зараз. А коли я питаю, чого, бо ви не готові. Це, я так розумію, вопрос був написаний, <laughs> бо вже нема що питати, бо ви часто щось питаєте. Не готові ви внутрішньо.
Я вже десь в якомусь ефірі казала, говорила, що стосунки з хлопцями, з чоловіками це завжди про стосунки з самим собою. І допоки ви не вибудуєте оцей зв'язок з самим собою, всі дівчата, хто ще не зустрів коханого, поки ви самі себе не покохаєте, не полюбите і не почнете цінувати, то не чекайте, що в зовнішньому світі хтось до вас прийде і буде вас любити. Не чекайте. Я не кажу, що ви себе не любите, але якщо мова йде про стосунки, потрібно спочатку подружитися з собою. Як би це странно не звучало, але дуже-дуже треба. Марина, коли зустріну коханого чоловіка, я вам відповідаю, не зараз, ви зараз не готові. Ну, це не я відповідаю, це з поля йде інформація. Якісь знайомства будуть, але якось, знаєте, мені показує, ніби ви носом крутите. Ну, типа, не то. А от воно і приходить не то, тому що ви в собі не розібрались. Коротше, тут все просто очень пов'язано, поэтому розбирайтесь краще з собою. Якщо не розумієте, про що я говорю, розібратися з собою, полюбити себе, <laughs> чути себе, приходьте так само до мене на курс надздібності. Він хоча і називається надздібності, але він, знаєте, як дівчата писали відгуки, це інструкція, як жити в цьому житті і взагалі. Там дуже багато, простими словами, я пояснюю і про самооцінку, і про стосунки, і про те, коротше, там багато просто інформації. Я <laughs> не знаю, як вам все розказати. Так, дивлюся далі. Вітаю. Так, а де ім'я? Валерія. Угу. Що я можу зробити в цьому місяці, що піде мені і оточуючим на користь? <clears throat> Валерія. Знаєте, як показує, розкрити своє серце. У вас, ось, наприклад, ваш образ, да, на оцих верхніх чакрах ви дуже гарно розкриті. У вас і інтуїція гарна, і ви відчуваєте добре, ясне бачення у вас навіть розвинуте. А сердечна чакра, вона не дуже у вас гарно чогось розкрита. І із-за цього виходить, що страждають іще і нижні чакри, бо немає цієї проходимості, пропускної цієї штуки. Пропускні енергії ж проходять, да, знизу вверх і зверху вниз, і вони, ці енергії мають проходити. А коли у нас якась чакра заблокована або немає, скажімо так, цього розширення, то просідають якісь сфери життя.
Так, як ви писали? Що піде мені і оточуючим на користь? Ну, от мені чогось бачиться ця картинка, де треба попрацювати з гординею, виходить. І не боятися проявляти слова, емоції, думки, почуття через рот. Прям із-за того, що ви боїтеся сказати комусь щось, із-за того, що подавляєте в собі щось, в якихось моментах навпаки возвишаєте себе над кимось. От розкривши серце, ви і собі допоможете, і іншим. Ну, не йде якась, знаєте, якесь дійство, щоб я вам сказала, що ви там прям можете зробити. От тільки про розкрите серце, поки що на сьогоднішній день і на цей момент. Так, далі. Наталія, чим я можу бути цінною світу та іншим людям? Наталія. А така, два питання поруч стояло, і мені не знаю, чи це із-за цього, чи якось ви пов'язані, <laughs> дівчата. От у Валерії було закрите серце, а у вас навпаки воно розкрите. І мені так само вашу цю чакральну систему показує. <clears throat> Чим я можу бути цінною світу та іншим людям, і показує ваше це велике серце, де ви можете своєю оцею теплотою, великим серцем обігрівати людей, допомагати, підтримувати. Ну, це прям ви цілитель. Ви цілитель, і вам обов'язково йти в комунікацію. Якщо ви до цього не готові, то просто проявляйтесь так, як вам комфортно. Ну, ви прям можете зцілювати. <laughs> Ото знову ж таки, мій курс надздібності, бо він так і називається ченнелінг, цілительство. Знаєте як? Я даю інформацію, щоб люди були впевнені в собі, в своїх силах. Я, якби захотіла на ньому заробити, я б, <laughs> навірно, поставила більшу ціну і кожен день кричала: приходьте, приходьте. Ні. Насправді, людина, якій це потрібно, вона і так прийде. Можливо, це дійсно буде останній раз, що я його проводжу, але що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я розумію усіх вас, дівчат, які десь не впевнені в собі. Але що таке впевненість? Це досвід.
Ми не впевнені тоді, коли не маємо якоїсь інформації. Да? І от оцей курс, на який я вас всіх запрошую, всіх, хто буде слухати, це прям історія про те, щоб повірити, що ви не одна така, що у вас є здібності, що ви можете, ви багато чого можете. Тим паче, що я даю багато практики, прям практика на живих людях. <laughs> На живих людях ми вчимося зчитувати. Да? Тобто я роблю все для того, щоб прийшла ця віра і щоб у вас сформувався оцей внутрішній стержень, завдяки якому ви далі можете проявлятися в цьому світі. Так, дивлюся далі. Наталі, ви зрозуміли, чим ви можете бути цінною світу та іншим людям, це своїм великим відкритим серцем. Так, поїхали далі. Катерина, що зробити, щоб знайти роботу? Чогось останнім часом не щастить. Ось щось у вас у всіх, дівчата, питання про роботу. Це дуже дивно, тому що вам треба зрозуміти, що ви хочете від тої роботи. Давайте поки загальна інформація. Не для Катерини, а взагалі, от всі, хто питає про роботу. Ви ж маєте розуміти, що ви хочете мати на виході. Це або гроші, або просто там сидіти, <laughs> як хтось сказав, протирати штани, бо вам треба десь время убити, або вам просто треба ця робота, бо хтось сказав, іди работай, а вам цієї роботи не треба. Ви просто маєте розуміти, що ви хочете мати в результаті. Якщо мова йде про гроші, і вам дійсно тільки гроші треба, і вам все одно де працювати, то тоді простір формується таким чином, що є варіанти. Просто ви не погоджуєтесь чогось, самі не погоджуєтесь на те, що вам дають. У нас завжди є рівно стільки, скільки нам потрібно. І от коли мова йде про роботу, мені трошки навіть смішно, але я не з вас сміюся, того що коли мені треба були гроші, я навіть далеко не ходила. Я відкрила інтернет TikTok, завела сторінку, пішла в ефіри і почала заробляти гроші, бо вони мені були треба срочно. Зараз в наш час, щоб <laughs> ну, це дуже легко заробляти гроші. Просто вопрос, для чого вам ця робота? От ви коли всі пишете про роботу, що ви з нею хочете? Просто так туди ходити чи гроші заробляти? Якщо гроші заробляти, ви можете заробляти хоч і завтра. Варіантів мільйон. Но так, ладно, вертаємося. Катерина, що зробити, щоб знайти роботу? Чогось останнім часом не щастить. Ну, от мені відповідь іде, що ви не хочете. Що робота є. Що вас не влаштовують якісь то умови, то оплата праці.
Вам як будто би, знаєте, не горить зараз її знайти. Внутрішньо не горить. І поэтому і появляються отсюда якісь оці історії, що ви крутите носом, а робота є. І навіть якщо просто задаю вопрос, що зробити, щоб знайти роботу, подивитись, от іде відповідь, подивитись ті варіанти, які вам вже пропонували. Так що, якось так. Катерина, определіться для себе, що ви хочете від роботи? Гроші чи щоб вам було там комфортно? Буває таке, що ми йдемо, шукаємо роботу і там, де гроші, і там, де комфортно, але тоді ми витрачаємо на це багато часу. Якщо ви готові витрачати на це багато часу, витрачайте і шукайте. Бо на момент тут і зараз, на сьогоднішній день, у вас є варіанти, де можна заробити гроші. Вопрос до вас, чого ви туди не йдете? <laughs> Так що так. Так, кого це я ще не дивилася? Так, це я відповіла. Аліна, що мені робити з моєю роботою? Ну, от, ви, я надіюсь, ви слухали <laughs> то, що я розказувала, що вам, во-первых, треба определитись, що ви з нею хочете. Що мені робити з моєю роботою? Давайте. Вам надо дуже така интересный ответ, посоветоваться з якимись своїми близькими людьми, або з тими, з ким ви живете, або з подругами, от якось отак, от прям порадитись. А що кажу дивно, того що, ну, ми ж люди маємо самі приймати рішення, <laughs> а вам прям чогось треба посоветуватися. Знаєте, як показує? Зібрати прям з кожного ответы, подивитись, що в цих відповідях спільного. Ну от, я не скажу, що вам прям усім треба йти і розказувати, що мені надо <laughs> узнати, що мені робити з моєю роботою. Просто от ваше оточення, ваші близькі люди, або з ким ви живете, або ви з ким частіше всього спілкуєтесь. І мені показує, що вам треба з кожного взяти відповідь і прям подивитися, що ці всі відповіді поєднує. І ви знайдете для себе дуже цінну підказку.
Ну, так от. От вам і ченнелінг. До речі, я вже казала дівчатам, хто в мене курс проходив по ченнелінгу, бувають, приходять якісь такі відповіді, які нелогічні. І це дуже класна історія, коли ми просто взяли і зробили. Бо коли ми просто слухаємо і нічого не робимо, нас тоді ще більше дебрі заводить. А коли навіть нелогічно щось прийшло, і ми це зробили, і ми побачили відразу результат. Да, це так працює. <laughs> Знову робота. Боже, дівчатки, я дуже надіюсь, що ви поняли, що у вас має стояти в голові історія, що ви на виході будете мати з цієї роботи. Якщо вам хтось сказав, що вам треба йти работать, це не означає, що вам треба йти работать. Це означає, що вам треба зрозуміти, а чого я хочу насправді. Бо коли мені колись мій чоловік казав, іди на роботу, я ображалася, бо я думала, що він заставляє мене приносити домой деньги. Ну насправді ні. Насправді він просто хотів, щоб я реалізувалась, але він це називає «іди на роботу». Ми можемо сприймати по одному, а по факту воно, ну, якщо глибше, це по-іншому. Оля, що допоможе мені знайти адміністративну роботу в Німеччині? Да? Знаєте, що мені іде? Відмовитись, коли ви відмовитесь від усіх своїх надходжень, коли перестануть, коротше, картинка така показується, ніби ось є ви, і такі, знаєте, як ниточки, вірьовочки до якихось істочників, звідки вам приходять гроші. Ну, що там може бути? Чоловік, там, ви ж там займалися нумерологією, там ще якісь істочники. І от коли обрубать оці всі вірьовочки, ви залишитесь одна, без оцих істочників, ви тоді дуже швидко її знайдете. Але мене закрадується вопрос, чи дуже ви туди хочете на ту роботу. Задайте його ще собі це питання, тому що в мене немає відчуття, що ви хочете туди. От майже усі, хто питає про роботу, я бачу, знаєте, як, що як будто би у вас у всіх немає розуміння, а що я хочу. І поки у вас не буде цього розуміння, а що я хочу, то вам буде важко оприділитися. Бо коли ми маємо якісь сумніви, ми не знаємо, калібаємося, то і зовнішній світ нам це так проявляє, нам так показує якісь моменти, що ми думаємо, що щось тяжко, що щось довго шукається, щось важко її знайти. А коли є розуміння, що я хочу, і можливості зразу появляються отак от, на раз-два. Зрозумійте для себе, що ви хочете. І все буде.
Так, а хто в мене є тут в ефірі? Може, у вас є якісь питання? Пишіть. Бо мені здається, я вже всі в інстаграмі питання передивилась і відповіла. Да. Тут все. Добре, тоді я завершую цей ефір. Всім дякую за питання. В кого є питання на наступний раз, будь ласка, пишіть під ефіром в коментарях або заходьте до мене в інстаграм. Кожного четверга я роблю таку трансляцію. В середу виставляю віконечко в інстаграмі, куди можна писати питання. І відповідаю на ваші запитання. Все, всім дякую, хто був, хто буде дивитись в записі. І до зустрічі наступного разу.